Шановний господарю, диви, які в мене є саджанці колоновидних персиків, які обре... облегшать тобі роботу на дачі, бо їх не потрібно обрізати, формувати. Вони самі формують невелику крону а, і дають рясний врожай, бо в них коренева система дуже міцна, вони морозостійкі, формують невеликого розміру цю шапку, тому ці саджанці можна висаджувати близенько один від одного, десь на відстані двох метрів. Вони кожного року рясно плодоносять, плоди у них великого розміру і дуже смачні. То ви зможете з таких саджанців наїстися, закрити варення, буде дуже пишатися, що у вас такий декоративний садок. А в мене багато сортів є, не тільки персики, а ще є черешні, абрикоси, груші. Це все можете подивитися на моєму сайті. Для цього переходьте за посиланням у шапці профіля або пишіть мені в особисті повідомлення чи на Viber, надішлю фото цих саджанців.